Важливо орієнтуватися саме на священне писання як перше джерело, а не на другорядні джерела, які мов би доповнення до першого джерела. Бо коли перевіряти другорядні джерела, дуже часто вони не відповідають першоджерелу. Отже, стосунки з Богом – це знайомство з Богом, з його волею і подальший діалог з ним і взаємодія. Діалог – це молитви і відповіді на них, як і созірцання світу з сердечною мовчазною подякою Богу – це теж частина діалогу, хвала Богу, захоплення його творінням. А взаємодія – це коли людина стає виконавцем волі Божої, реалізуючи своє призначення по хисту. Це є взаємодією, бо людина у світ проводить волю Божу, створюючи щось за дарованим Богом натхненням, завдяки дарованим Богом хистом на реалізацію цього натхнення. Друга умова здорової енергетики у духовній сфері випливає зі стосунків з Богом, коли людина, розуміючи волю Божу, починає свідомо ставитись до того, про що і як думає, що і як говорить, і яким чином діє. Третє